Василевс Феофіл відійшов у засвіти, залишивши керувати Римською імперією свого сина Михаїла, якому виповнилось лише два рочки. Звісно, керувати малий Михаїл не міг, і регентом була мати Михаїла та дружина спочившого Василевса Феофіла, двадцятирічна Феодора. Їй допомагали двоє політиків, яким довіряв Василевс Феофіл. Це були брат Феодори на ім'я Варда та євнух Феоктист. Феодора була палкою шанувальницею ікон і прагнула якнайшвидше покінчити із іконоборством. Помічники Феодори теж не були проти, і імператриця пропонує скликати собор, щоб вирішити це питання, скажімо так, раз і назавжди. У той час, а це вісімсот сорок третій рік, Східною церквою керує вже знайомий нам Іоанн Граматик, який був щирим іконоборцем і який вставляв патики в колеса Феодорі. Але усе ж таки, у вісімсот сорок третьому році собор було скликано, і на цьому соборі Іоанна Граматика усунули з посади патріарха. Замість Граматика патріархом проголосили лояльного до Феодори монаха Мефодія, і почався розгляд питання іконоборства. Ніби все йшло як по маслу, але на одному із засідань повстало питання про анафему Василевсам іконоборцям. Усіх василевсів, які переслідували шанувальників ікон, мали відсторонити від церкви посмертно, а їхні імена викреслити з молитовних списків. Проблема полягала в тому, що Феофіл, чоловік Феодори, теж був іконоборцем, і він теж підпадав під анафему. Феодора навіть погрожувала розпустити собор, якщо ім'я її чоловіка придадуть анафемі. Єпископи були невблаганні. Якщо по справедливості, то по справедливості. Хіба що знайдуться докази того, що Феофіл шанував ікони. І докази, звісно, знайшлись. Феодора заприсяглась у тому, що Феофіл за декілька годин до смерті наказав їй принести до його ложа образ Христа Спасителя, який він поцілував у присутності своєї дружини, тим самим виказуючи своє шанування іконам. Єпископи повірили словам Феодори, і Феофіла продовжували згадувати у молитвах, чого не скажеш про інших василевсів-іконоборців. Їх усіх піддали анафемі, а кістки Костянтина П'ятого витягли з розбитого саркофага та спалили на одній із площ Константинополя, а потім попіл розвіяли над морем.
Рішенням собору шанування ікон було відновлено. Православні з тих пір вважають імператрицю Феодору святою за те, що вона організувала собор та повернула шанування ікон. А також до сих пір ортодоксальні християни згадують це рішення собору і щорічно у першу неділю Великого посту святкують свято, так зване Торжество православ'я. А яким було це торжество православ'я насправді? Я не хочу зачепити почуття віруючих, але давайте згадаємо, як про це торжество писали давні хроністи, наприклад, послідовник Феофана Сповідника. Іконоборців піддавали анафемі, але їх ніхто жорстоко не переслідував. Якщо високопосадові священнослужителі не відмовлялись від іконоборства, то їх відстороняли з посад, а на їхні місця призначали шанувальників ікон. На звичайних мешканців взагалі уваги майже не звертали. Хіба що, якщо хтось вийде на площу та публічно буде протестувати проти рішення собору, то тоді протестанта могли заарештувати, виписати сотню другу батогів, відшмагати та відпустити. Отже, непокірних церковників звільняли з посад, а на їхні місця приходили лояльні до ортодоксів та лояльні до влади чиновники. Але і тут не обійшлось без ексцесів. Річ у тім, що старенький патріарх Мефодій, коли роздавав посади, геть забув про монахів-студитів, які, як нам вже відомо з минулих епізодів, усією душею та тілом стояли за шанування ікон. Отже, не отримавши ні однієї посади, студити почали каламутити воду проти старенького Мефодія та звинуватили його у тому, що патріарх, незважаючи на обітницю безшлюбності, веде активне статеве життя. Студити навіть підкупили жінку, яка і звинуватила патріарха у сексуальних домаганнях, і не лише у домаганнях. Розпочався судовий процес. Мефодій смиренно вислухав усі звинувачення у зґвалтуванні, а потім розповів одну цікаву історію на свій захист. Мефодій розповів, що коли він був ще молодим монахом та мешкав у Римі, то дійсно у нього були проблеми із хтивими думками, особливо коли він бачив якусь гарненьку римлянку. Мефодій страшенно через це страждав, адже своїми думками ображав Господа. І тоді Мефодій почав благати святого Петра, щоб апостол збавив його від хтивих думок та від потягу до жінок. Святий Петро вислухав молитви Мефодія, і одного ранку Мефодій замість свого статевого органу побачив лише, вибачте на слові, зморщені залишки, які він без сорому і продемонстрував на суді. Комісія суддів, оглянувши те, що продемонстрував їм Мефодій, дійшла до висновку, що цим інструментом Мефодій аж ніяк не міг завдати ганьби постраждалій.
Мефодія виправдали, жінка заплатила величезний штраф, а монахів-студитів усіх до одного відлучили від церкви. А ось кого дійсно зачепило торжество православ'я, так це павликіани. Ортодокси вважали павликіан єретиками, які не лише не шанували священні ікони, а й не визнавали хрещення, таїнство шлюбу, причастя, книги Старого Заповіту і половину книг Нового Заповіту. До усього цього павликіани не визнавали й усієї церковної ієрархії. Звісно, це не подобалось церковникам та владі, і влада усілякими методами боролась із павликіанами. Їх переселяли з місця на місце, піддавали тортурам, а якщо павликіани відмовлялись прийняти ортодоксальне християнство, їх страчували, топили, палили та навіть розпинали. Феодора не вигадала нічого нового, і павликіани зазнали переслідувань. Пишуть, що в ті часи, тобто протягом вісімсот сорок третього — вісімсот сорок четвертого років, було вбито більше п'ятдесяти тисяч павликіан, а деякі історики наводять цифру у сто тисяч вбитих та закатованих ромейською владою. Павликіани рятувались як могли, і більшість втікачів переходила до арабів, яким взагалі було все рівно, яку віру сповідують перебіжчики. Головне, щоб перебіжчики платили податки та були налаштовані проти Константинополя. Під час переслідувань павликіани об'єднались під проводом такого собі Карвея, ну і втікли до Вірменії, до тієї її частини, яка перебувала під владою арабів. Араби радо прийняли ворогів ромеїв та навіть дозволили павликіанам побудувати міста для проживання. Павликіани будують два міста – Амара та Тефріке. Ба більше, павликіани створюють власну незалежну державу і ще у майбутньому попсують нерви візантійцям, ну, тобто ромеям. Ось таке воно торжество православ'я. У вісімсот сорок третьому році Феодора вирішує, що потрібно повернути острів Крит під владу Константинополя. Феодора відправляє на Крит євнуха Феоктиста та полководця Сергія. Прибувши на Крит, ромеї вдало наваляли арабам та навіть загнали їх в оточення в місті Іракліон. Але араби пильно стежили за подіями у Константинополі і знали, що Феоктист бореться за вплив над Феодорою з її братом Вардою. Тому араби вигадують хитрий план. Серед ромеїв араби поширюють чутки про те, що Феодора планує проголосити Варду співправителем свого малолітнього сина Михаїла. Чутки доходять до Феоктиста, і він, не гаючи часу, відправляється у Константинополь, залишивши Сергія воювати з арабами. Прибувши у Константинополь, Феоктист розуміє, що араби його ошукали, але не поспішає повертатись на Крит, де ромейська армія вже дістала на горіхи від арабів і в одній з битв загинув полководець Сергій.
Натомість у вісімсот сорок четвертому році Феодора відправляє Феоктиста у Малу Азію, куди увійшов емір Аль-Акта. Ромеї та араби зійшлися у битві при Мавропатамусі, і ромеї програли. Після цієї поразки ромеї укладають мирний договір з арабами, обіцяючи платити данину та обмінятися полоненими. А Феоктист, повернувшись у Константинополь, звинувачує в усіх бідах брата імператриці, тобто Варду. Мабуть, вплив Феоктиста на Феодору був більшим, ніж вплив Варди на імператрицю, і Феодора, звинувативши брата у державній зраді, відправляє його у заслання. Тепер, після загибелі полководця Сергія та вигнання Варди, ромеями керували Феодора та Феоктист. Ну і, звісно, Михаїл, ім'ям якого лише підписували усі державні накази, які підготовляли ті самі Феодора та Феоктист. У часи правління цієї парочки ромеї ще раз невдало воювали з арабами, але у вісімсот п'ятдесят другому році помстились, зруйнувавши арабські форпости у Єгипті, міста Дамієта та Аназарб. У цій військовій кампанії ромеї захопили більше двадцяти тисяч полонених і за наказом Феоктиста, звісно, не без дозволу Феодори, більшість бранців стратили через те, що вони відмовились прийняти християнство. Болгари після завершення тридцятирічного миру спробували бешкетувати на ромейських територіях, але Феодора відправила проти болгар війська, які без значних зусиль заспокоїли ворога, і між болгарами та ромеями знову було укладено мирну угоду. Слов'яни на Пелопоннесі теж намагались нервувати ромеїв, і теж невдало. Ромеї завдали слов'янам декількох поразок та обклали їх даниною. З грошима в ромеїв проблем в той час взагалі не було. Феоктист поповнював скарбницю податками та даниною, а Феодора, так само як і її чоловік Феофіл, брала гроші не знати звідки. Але грошей справді вистачало, і армія навіть отримувала вищу зарплатню, ніж завжди. До вісімсот п'ятдесят п'ятого року в палаці та й загалом у всій імперії все було спокійно. І от на сцену виходить Михаїл, син Феодори, якого сучасники називатимуть п'яницею. Ми ще згадаємо про витівки Михаїла, але дещо пізніше. Що ж, у вісімсот п'ятдесят п'ятому році Феодора одружує Михаїла з дівчиною на ім'я Євдокія. Чому так швидко? Та тому, що Феодора була проти стосунків сина з дівчиною на ім'я Євдокія Інгеріна. Михаїл одружується, але на свою дружину не звертає уваги як чоловік, продовжуючи зустрічатись із Інгеріною. У тому самому році Михаїл віддає наказ повернути у Константинополь Варду. Чому?
А тому, що Михаїл боявся, що Феоктист та його мати будуть керувати ромеями, а його або відправлять у монастир, або, що ще гірше, вб'ють. Принаймні так говорив Михаїлові Варда. Отже, Михаїл віддав наказ повернути свого захисника Варду у Константинополь. Варда, який прагнув помститись Феоктисту, не гаяв часу. двадцятого листопада вісімсот п'ятдесят п'ятого року Феоктиста було вбито людьми Варди, а дехто із хроністів писав, що Феоктиста вбили на очах у Михаїла, ну і, звісно ж, за його наказом. У вісімсот п'ятдесят шостому році Михаїл заявив своїй матері, що він не потребує опіки і вона може бути вільною від державних справ. Феодора не сперечається, вона передає повнісіньку державну скарбницю під нагляд сенаторів та за наказом Варди разом із доньками відправляється у монастир. Що ж, рік вісімсот п'ятдесят шостий і ромеями керує Михаїл третій. Звісно ж, усіма справами керує Варда та його помічники, а сам Михаїл віддається пияцтву, розпусті та усіляким бридким розвагам у компанії таких самих варіатів, як і він сам. Що пишуть про це хроністи? Пишуть, що Михаїл дуже полюбляв перегони на колісницях і навіть сам був непоганим колісничим. У палаці влаштовувались пиятики та непристойні розваги. Одного разу під час однієї із пиятик товариш Михаїла, якого усі називали Імерій Свиня, підняв одяг, продемонстрував усім свою, вибачте на слові, задницю і впустив такого вітру, що аж згасли свічки, що стояли на столах. За цю витівку Михаїл наказав подарувати Імерію сто золотих монет. А ще Михаїл разом із друзями полюбляли переодягатись у ризи священників, а Імерій – у ризи патріарха. Уся компанія вечорами блукала вулицями Константинополя та причащала містян оцтом або гірчицею. І це лише деякі згадки про витівки Михаїла. Усіх витівок ми згадувати не будемо, адже це довго та досить бридко. Що ж, поки Михаїл пиячив та гуляв, Варда підіймав податки, поповнював скарбницю, відкривав школи та лікарні і призначив патріархом світського чиновника на ім'я Фотій. Ця людина не мала ніякого відношення до релігійних справ імперії, і лише за сім днів він пройшов усі щаблі священництва, звісно, не без посередництва Варди. Тобто з вісімсот п'ятдесят шостого року уся влада в імперії була в руках Варди, а полководці, призначені Вардою, воювали з арабами та павликіанами.
У вісімсот п'ятдесят шостому році ромеї розгромили павликіан у їхній столиці Тефрика. Через чотири роки араби та павликіани згуртувались та напали на Малу Азію. Цього разу військо очолив сам Василевс Михаїл, і ромеї вирушили на війну з арабами. Але повоювати не судилось. Михаїл мусив повернутись у столицю, адже вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року мешканці Константинополя мали змогу побачити наступну картину. двісті кораблів курсували біля азійського узбережжя Босфору та грабували і спалювали поселення. Так як армія пішла воювати з арабами, у столиці залишився лише гарнізон Константинопольської охорони, який не вступав у бій із ворогом. Цим ворогом були руси, які прийшли з міста Києва і добряче пограбували ромейські території на азійському березі Босфору. Руси не мали мети захопити Константинополь, вони прагнули пограбувати, і їм це вдалося. Грабували вони два дні і, нагрузивши свої кораблі трофеями, майже безперешкодно відпливли на батьківщину. Звісно, ромеї приписували спасіння Константинополя патріарху Фотію та Божій милості, адже якби не Фотій, який провів хресну ходу з проханням до Бога відігнати ворогів, то руси, на думку ромеїв, обов'язково би захопили місто. До речі, сам Фотій так писав про напад русів. Лежав мертвий віл і біля нього мертва людина. Дитя і кінь отримали спільну могилу, мертві жінки заливалися кров'ю. Мертві тіла були скрізь, балки та яри ані трохи не відрізнялись від цвинтарів. Михаїл прибув у Константинополь в той час, як руси вже давно накивали п'ятами. Пробувши у столиці декілька днів і знявши стрес черговою пиятикою, Михаїл знову відправляється на війну з арабами, де ромеї потрапили у засідку та були розбиті, а Василевс ледве врятувався втечею. У вісімсот шістдесят третьому році ромеї помстились арабам, але того разу військо очолював не Михаїл, а брат Варди, полководець на ім'я Петрона. У жорстокій битві на теренах Вірменії від мечів та стріл ромеїв загинув вождь Павликіан Карвей та емір Мелітіни Омар ібн Абд Аллах. У вісімсот шістдесят четвертому році ромеї завершили війну з болгарами, яка тривала з вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, і болгарський каган Борис, уклавши з ромеями мирну угоду, охрестився, а його хрещеним батьком став Василевс Михаїл. У вісімсот шістдесят п'ятому році на політичний Олімп підіймається такий собі Василій Македонянин. Кажуть, що Василевс Михаїл приблизив Василія через те, що під час пиятик Василій був душею компанії, а також був досить кмітливим та фізично сильним чолов'ягою.
Звісно, Варда, якого на той час вже проголосили спадкоємцем престолу, був не в захваті від нового фаворита Василевса і говорив до своїх помічників наступне: «Ми впустили в палац лева, який нас усіх і зжере». Але Варда протидіяти нічого не міг. Хоча подейкують, що Варда планував прикінчити Василія, але хитрий македонянин його випередив. Василій, так само як колись і Варда, наплів Михаїлові, що Варда планує вбити Василевса, щоб якнайшвидше зайняти трон. Тому він, тобто Василій, просить дозволу у Михаїла відправити Варду на небеса. Михаїл, перелякавшись, погоджується. Варда намагається виправдатись перед Василевсом, але колишнього опікуна та сірого кардинала Візантії пошматували на очах у Михаїла. Після вбивства Варди Василій став правою рукою Василевса і домігся того, щоб його проголосили спадкоємцем Ромейського престолу. На додаток Михаїл одружив Василія зі своєю коханкою Євдокією Інгеріною, яка вже на той час була вагітною, і подейкували, що від Михаїла. І все було б добре, якби Михаїл, на п'яну голову, звісно, не впоров дурницю. Під час пиятики Михаїл зняв пурпурові чоботи та віддав ці чоботи своєму товаришеві по чарці Василікіну, сказавши, що ці чоботи більше пасують йому, а не Василію. Василій розцінив цей жест як натяк на те, що Михаїл планує проголосити спадкоємцем алкоголіка Василікіна. Але Василій не для того так важко йшов до влади, щоб віддати її в руки якомусь там алкашу. двадцять третього вересня вісімсот шістдесят шостого року Михаїл в черговий раз накидався винця і, залишивши гулянку, пішов у спальню спатоньки. За наказом Василія до спальні увірвались озброєні вояки. Василевс намагався захищатись, але один з вояків відрубав йому обидві руки і вже безпорадного Михаїла Третього зарізали, а його труп загорнули у попону для коня. Зранку до маєтку викликали матір та сестер Михаїла, щоб вони попіклувались про його грішне тіло, а через три дні Михаїла було поховано без усіляких урочистостей на азійському березі Босфору. Михаїл прожив лише двадцять сім років. Питання про те, чи насправді він був таким розбишакою, яким його змальовують давні хроністи, турбує істориків і сьогодні. Дехто вважає, що він дійсно був трохи схибленим, а інші стверджують, що це все вигадки на замовлення Василія Першого, засновника Македонської династії, адже він мав якось виправдати вбивство Михаїла та свій прихід до влади. Зі смертю Михаїла завершилось правління Аморійської династії, а про правління так званих македонських василевсів ми поговоримо вже у наступних серіях нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!